Що ми говоримо про сенси, то ви ними змогли уповні насититися під час нашого короткого курсу. Це сенси, які продукували люди, такі самі, як і ви сьогодні, тільки які жили вкрай гостріших, небезпечніших, більш загрозливих життєвих реаліях. Ці люди, народжені війною та революцією, навіть програвши одну війну, одразу готувалися до наступної. Завдяки їх героїчному чину, жертовності, ця боротьба стала неперервною. Те, що наше теперішнє покоління перейняло свою історичну естафету, накладає на нас як певну відповідальність, так і дає нам за собою відчути певну силу. Ви познайомилися з життєписами цих людей. Ви знаєте, яким був їх чин, але найголовніше, що ви знаєте, що їх надихало. Ідея нації. Вічна, нематеріальна, яка не купується і не продається. Ідея, яка робить жменьку героїв здатними протистояти ордам окупантів. Тепер цю ідею ви маєте берегти, примножувати, захищати від тих, хто намагатиметься її сплюндрувати. На жаль, їх є чимало довкола нас. Намагатиметься цю ідею перекрутити. І лицарями ідеї ви маєте стати від сьогоднішнього дня. Нести її, примножувати кількість тих, хто нею надихається, і провести її цього разу до остаточної перемоги. Здобути або дома не бути, як казали січові стрільці. Не плачем, а мечем, як писали на їхніх знаменах. Відповідно, не ридать, а добувать, як вчив Євген Коновалець, якого надихав великий Іван Франко. Разом зможемо, поодинці пропадемо.